Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Неспокійна тиша. Бойовики обстріляли газопровід поблизу Вуглегірська і захопили частину Дебальцевого. Пальне б'є рекорди. Лише за тиждень А дев'яносто п'ять набрав у ціні дві з половиною гривні. Як зробити Одесу ошатнішою? Активісти соціального проекту «Зелене місто» почали діяти і тепер чекають на відповідну реакцію. Передумов для відведення важкого озброєння у штабі АТО поки не бачать. сімнадцятого лютого останній термін, коли на Донбасі мали б почати відвід важкого озброєння. За мінськими домовленостями це мало б статися не пізніше другого дня після повного припинення вогню, тобто сімнадцятого лютого. Вивести усі гради та урагани з лінії фронту сторони мають протягом двох найближчих тижнів. Втім, стрілянина з боку бойовиків не те що не припинилась, але й посилилася.
Уже было перемирие, но все равно они стреляют. И то, что они говорят, что мы стреляем по городам, это неправда. Потому что это их снаряды, и они сами стреляют по своим городам вот этим. А потом говорят, что это Украина.
Українські силовики позиції не здають, але втрачають своїх побратимів. За останню добу п'ятеро загинуло, дев'ятеро поранені. Терористи зосередилися у Дебальцівському напрямку і продовжують поливати вогнем населені пункти.
Під вогонь артилерії та мінометів потрапили Попасна, Санжарівка, Чернухіно. Тричі ворог завдавав ударів з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по самому Дебальцевому. На Луганському напрямку за ніч терористи двічі обстріляли Новотошківське з «Градів» і один раз селище Золоте з мінометів. На Донецькому напрямку бандформування вели мінометний вогонь по Опитному та поблизу Донецького аеропорту. На Маріупольському напрямку злочинці обстріляли Широкіне.
Вдень бої з околиць Дебальцевого перемістились у саме місто. А ось цей величезний стовп вогню. Це горить газогін біля траси поблизу Вуглегірська. У нього бойовики влучили близько одинадцятої ранку. Залп реактивної артилерії спрямували у бік населеного пункту Логвинове, але снаряди перелетіли за водосховище і влучили в магістральний газогін. Це за кількасот метрів від Вуглегірської ТЕС. Здійснити ремонтні роботи зараз нереально. Обстріли терористів продовжуються. І ось ми отримали нове повідомлення. Коли сюжет уже був готовий до ефіру, стало відомо про захоплення терористами частини Дебальцевого. За інформацією Генштабу, бойовики атакували місто штурмовими групами за підтримки артилерії та бронетехніки і захопили кілька будівель.
Міліція встановила турфірму, яка дев'ятнадцятого лютого минулого року перевозила так званих тітушок до Одеської облдержадміністрації. За фото упізнано трьох чоловіків, які під адміністративною будівлею побили активістів та журналістів. Одному з нападників вже висунуто звинувачення за статтею, що передбачає покарання за перешкоджання журналістській діяльності. Решта двоє поки у розшуку. Водночас прокуратура і міліція закликали очевидців побоїща надати фото та відеоматеріали, які допоможуть у розслідуванні. Злочинців, які перевозили зброю в Одесі, видала зайва нервовість водія та непрацюючі габаритні вогні. Правоохоронці розповіли деталі затримання автомобіля на Дніпропетровській дорозі.
Был остановлен автомобиль Mitsubishi Lancer под управлением гражданина тысяча девятьсот семидесятого года рождения. При осмотре салона автомобиля в нем было обнаружено более тысячи патронов и шесть гранат и шесть запалок к этим гранатам.
Спочатку водія попросили документи та, помітивши, що той нервує, оглянули увесь салон. Небезпечний вантаж направлено на експертизу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Під час досудового розслідування затриманий пояснив, що пакет з набоями він начебто знайшов. Продовжуємо випуск. Курс долара від ен бе у побив черговий рекорд. Офіційна вартість американської валюти перевищила двадцять шість гривень. Порівняно з попередньою позначкою, курс зеленого піднявся на тринадцять копійок. Додав у ціні бензин і, вочевидь, не востаннє. Далі Катерина Чабан.
Лише за тиждень найпопулярніша марка бензину А дев'яносто п'ять набрала у ціні аж дві з половиною гривні. Якщо десятого лютого він коштував у середньому вісімнадцять тридцять сім, то сьогодні за нього доводиться віддавати майже двадцять одну гривню. Паливо у нас на вісімдесят відсотків імпортується, а його вартість, як і раніше, залежить від курсу долару та цін на нафту на світовому ринку.
Нужно посмотреть калькуляцию, в каких объемах закупалось сырье, какие были затраты на переработку в бензин или просто бензин уже готовый завозился на территорию Украины, потому что он мог покупаться еще по другим курсам. И более того, курс в стране один, а курс закупки мог быть совсем другой. Поэтому здесь, чтобы так вот конкретно ответить, нужно посмотреть, разобраться, увидеть, да, то ценообразование, которое сегодня есть на рынке нефтепродуктов.
Подорожчав бензин, збільшилися і витрати автолюбителів. Окремі з метою економії навіть пересіли на громадський транспорт.
Цена выросла буквально за неделю на полторы гривны. Да. То есть очень тяжко ездить. <laughs> Хотелось бы меньше цены, чтобы были. И можно работать и ездить.
Ну, бензин, да, сильно подорожал с поднятием курса доллара. Все это, я так понимаю, сделано, ну, специально для того, чтобы у людей Содрать больше денег с кошелька.
Ну а бензин все-таки бьет по кошельку?
Ну, конечно, бьет. И сильно бьет.
Проте оптимізму у одеситів не бракує. Вони до останнього сподіваються на краще. Как вы думаете, будет ли меньше цена с нынешним курсом доллара?
То есть, надеемся, в принципе. <laughs> Будем надеяться, конечно. Хотелось бы.
Якщо купують, значить є попит. Тому подібне здорожчання не останнє. Експерти прогнозують, що за один літр пального незабаром українцям доведеться викладати зі свого гаманця аж двадцять п'ять гривень. Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Георгій Дячик.
Одесу прагнуть зробити зеленішою. З такою ініціативою виступили активісти соціального проекту «Зелене місто». Віднині кожен, хто захоче посадити дерево, зможе розраховувати на допомогу. Подробиці дізнавався Роман Семенов.
Зроби світ зеленим. Активісти та громадські діячі розпочали акцію з масового озеленення міста з метою не тільки покращення екологічної ситуації в Одесі, а й для того, щоб зробити місто більш привабливим. Вони будуть допомагати кожному, хто готовий посадити дерево. До того ж, крім активістів, до акції залучать співробітників міського зелентресту, на балансі якого і будуть знаходитись насадження.
Любой одессит может самостоятельно купить дерево в питомнике, оно стоит около ста пятидесяти или там двухсот гривен. Выбрать место либо самостоятельно, либо с помощью нашего ресурса, который называется green town точка о д точка ю а. И практически а, своими руками озеленить город. Мы будем подключать волонтеров, мы будем просить а, людей, готовых помочь.
За словами Анатолія Кавуна, даний проект знаходиться у рамках загального плану зеленого благоустрою міста. Цією ініціативою активісти хочуть підняти велику зелену хвилю та зробити справу насадження нових дерев модним серед одеситів.
Если вы живете в этом городе, если вы любите свой город, если вы гуляете по этому городу с телефоном, посмотрите, пожалуйста, гуляя, оглянитесь по кругу и найдите место, в котором теоретически раньше росло дерево. Сфотографируйте это место, пришлите нам. И благодаря вашей поддержке в этом месте мы сможем посадить дерево. Сегодня озеленение города зависит только от вас.
Кожен, кого зацікавив соціальний проект, може отримати додаткову інформацію на сайті проекту. Адреса сайту у вас на екрані. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Великий розіграш на День Святого Валентина. У сіті-центрі Котовський пройшла ніч розпродажу. Водночас тут розіграли грошовий приз. Кому він дістався і які ще сюрпризи чекали на відвідувачів, знає Роман Семенов.
десять тисяч гривень. Такий приз розіграли в ніч великого розпродажу. Правила дуже прості. Купуєш товар на суму більш ніж п'ятсот гривень і маєш право взяти участь у грі. Після багатьох спроб виявити переможця, момент істини настав.
Я не знаю, это ценно для вас в связи с десятью тысячами гривен или нет. Ну, по крайней мере, приятно. Но сюда мы бросаем десять тысяч гривен.
А я ждала, я знала, что в этот раз мне повезет. Так что, а эмоции зашкаливают просто. Ой, ш- я просто нет слов. У меня просто нет слов, я не знаю. Я не знаю, как это выразить вообще. Я ж думала, что мне должно повезти. Я хотела этого. Тем более, мне деньги нужны. Я, я, не, я просто не знаю, что говорить, но я счастлива. Я просто счастлива. Мне улыбнулась удача. Вау!
За словами організаторів шоу, подібні вечори стають доброю традицією сіті-центру Котовський. І так буде і надалі.
Мне очень приятно, что сегодня, в этот праздничный день, э, люди не остались дома, не ушли куда-то, они пришли к нам в торговый центр, Сити-центр Котовский. Они делают здесь покупки. Возможно, кто-то делает подарки друг другу. Э, и народу много, и это весело. Э, с праздником, любви всем!
Наостанок до людей вийшла популярна співачка Ольга Полякова зі своїми запальними піснями. Роман Семенов, Георгій Дячик.
У середу в Одесі знову буде прохолодно. У місті оголошено штормове попередження. Обіцяють північно-східний вітер з поривами до двадцяти метрів за секунду. Мінусова температура повітря збережеться. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Долучайтеся до створення новин і ви. Телефон нашої редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Зустрінемося вже у наступних випусках. Хай щастить!